Ще треба доопрацьовувати, отримати всі дозволи. Але ми вже маємо дійсно мультикар, який такий необхідний для української господарки. В Україні і в СНД немає аналогів, є лише зарубіжний аналог, це є Німеччина і Чехія. Але я вже сказав, їхні цінові показники зашкалюють поза 100 тисяч євро. Ми зараз працюємо, ми маємо окремі компоненти тут також, тому що замовник може замовити будь-який двигун, цей же мерседесівський, російський, Івеко. Все залежить від того, які функції. Сьогодні ми маємо біля десятка вже замовлень, і кожен замовник зразу замовляє, що йому потрібно насамперед. Це є бокси, термобокси, це є самоскиди, це є спеціальні термоса, які під тиском будуть проганяти каналізації і тому подібне. Це асфальтоукладчик може бути, це сипучі, це для електрики. На машині буде стояти не мультикар, на мультикарі стоїть
Маніпулятор.
маніпулятор. Буде отут стояти маніпулятор, який сам буде змінні частини міняти. Тобто сам шофер, плюс експедитор, якщо потрібно, вони зможуть обслуговувати цю машину. Машина розрахована на 5 видів топлива. Це бензин двох видів, дизель, газ і акумулятори. Ми сьогодні співпрацюємо з Львівською політехнікою, кафедра розробила новий вид акумуляторів, які ми будемо сюди застосовувати. Це вихід на Європу, тому що всі скандинавські країни готові брати у нас такий автомобіль, але тільки екочистий. Сьогодні я думаю, що до 50% іноземного аналогу і не більше. Все буде залежати від замовника, що він хоче бачити в цій машині. Базова ціна ще буде нижча. Сам цимус цієї машини – це конструкторська розробка шасі, універсального шасі, на якому можна будувати різні машини. Сьогодні губернатор вже сказав, що є великі проблеми у наших автобусів невеличких, які довозять школярів в гори. Це повноприводний автомобіль, який можна збільшити на третє шасі і збільшити його функції.
Як його можна використовувати? Тобто в якості чого можна використати цей автомобіль?
В якості цей автомобіль можна використовувати, ось повністю маєте, бачите.
Ви подивіться на нас, краще розкажіть нам просто, не показуйте так.
Розказую, це є біля десятка галузей народного господарства, де цей автомобіль може бути використаний. В першу чергу ми його назвали Для комунальним автомобілем, тому що він для невеликих міст, ви бачите розміри його, якраз є оптимальні для таких міст, як Львів, Краків і інші міста, де проїхати сьогодні в заторах великій машині, великі мази, крази, а ще з обладнанням, ви розумієте, що це і не економно, і дуже важко. Ця машина може добратися будь-куди, більше того, вона може їхати, як я сказав, на акумуляторах без підведення струму і виконувати свої функції.
Знаю, що ще підготували проект трамваю. Розкажіть, будь ласка, про особливості цього трамваю, яким він буде вже, знаю, що є проекти, про цей трамвай ще розкажіть.
Знову таки, ми сьогодні поставили вже візуально. Ми розпочали реорганізацію заводу. Як я сказав, ми сьогодні презентуємо відкриття автомобільного заводу і проводимо реорганізацію заводу. У нас фактично все готово, інфраструктура, кадри. Ми виграли тендер у Львові на перший трамвай. Трамвай – це самий сучасний буде, тому що ми підібрали партнерів, німецьку фірму «Транстек», який поза 100 років вона випускає візки до трамваїв. Наші конструктора з їхніми розробили нову конструкцію, вона становиться власністю нашого підприємства. Ми будемо продукувати, локалізувати навіть візки, за рік-два ми будемо випускати їх на електроні. Решту весь електрон, крім електронного управління, також ми систему наразі запозичуємо. Далі буде електронівська. Ми десь в грудні хочемо вам показати вже на колії трамвай. Чим він відрізняється? Тим, що він має 100% низькопольності. Це є дуже зручно і в управлінні, і в вирішенні технічних проблем, а також для міст, для несправних людей, комфортність, затишність. І саме основне – це є безпека. На сьогоднішній день ті трамваї, які у нас бігають, вони фактично відключені системи безпеки. Тут навіть передбачено тройний захист безпеки, і в тому числі навіть якщо чи за станом здоров'я, чи форс-мажор, що сталося з шофером, верніше з водієм, то системи автоматично заблокують, зроблять, зарезервують, і щоб не було випадків сходу з колії чи тому подібне. Більше 200 людей сідає зразу в трамвай. Ви розумієте, що таке для Львова зібрати на зупинці зразу 200 людей. Це по-перше. По-друге, це самий екологічно чистий транспорт сьогодні, який є. І ним користується вся Європа. Ми тільки що приїхали з виставки в Берліні, де були виставлені десь біля 10 європейських фірм по трамваях. Я думаю, що наш нічим не буде гірший, по технічних показниках навіть краще, тому що Шкода, наприклад, 100% Низькопідлоговий робить тільки для Прибалтики, там далі інші. Ми вирішили зразу брати за рога і робити високотехнологічну продукцію, тому що ми її розраховуємо і на Європу, і на Росію. У нас буде робитися на три колії. Вузька колія для міста Львова і ще три міста – це Житомир, це Євпаторія і Вінниця. І широка колія, ви знаєте, всюди. І на широкій колії ми виходимо зразу на СНД і на європейський рівень. Ціна, знову-таки, ви знаєте, ми виграли тендер під 12 мільйонів. Звичайно, він сьогодні буде коштувати більше, але ми не гонимося зараз за прибутком, а за тим, щоб зробити продукт і поступово, поступово, щоб він ставав рентабельним. Я думаю, що таких трамваїв в рік ми будемо готові на другий рік, будемо робити до 20 трамваїв. Ціна, знову-таки, кажу, 12 мільйонів гривень. Це є мільйон євро. Сьогодні такий трамвай в Європі коштує понад 2-2,5 мільйони євро.
Телевізори ваше підприємство ще випускає?
Телевізор випускає, прошу зайти зараз на нашу виставку, цілий ряд нових телевізорів, дуже симпатичні. Більше того скажу, ми сьогодні десь є горді, тому що Panasonic заказує у нас корпуса для своїх телевізорів. Ви знаєте відому фірму Panasonic, і вся Європа, весь світ сьогодні телевізори випускає по принципу зборки. Сьогодні кооперуються підприємства, тому що часи, як я вже казав, рецесійні, і треба з них виходити за рахунок кооперації. Брати і робити те, що можеш, і можеш найкраще. Дякую вам.